Вінницькі оперативники затримали трьох чоловіків, які підозрюються у замаху на життя 43-річного громадянина Росії, який разом з дружиною проживає на Вінниччині. Як повідомив під час прес-конференції начальник обласної міліції Віктор Русин, замовником злочину вважають вінницького кримінального авторитета 90-х років на прізвисько «Квадрат». Двоє інших, які підозрюються у виконанні замовлення, раніше судимі мешканці нашої області. Докладніше про цю історію дивіться далі.
На території цього господарства, що в селі Тарасівка Жмеринського району, 29 жовтня близько 18 години стріляли у фермера. 43-річний чоловік з пораненнями зумів на власному авто дістатися міліції. Потерпілого доправили до районної лікарні.
При огляді виявлені поранення в ділянці грудної клітки, правого передпліччя та голови.
А все быстро так было, и буквально миг, и уже темновато было, и только увидел человек раз, и бах-бах-бах, и так все быстро было.
Мною була зразу створена посилена слідчо-оперативна група з працівників слідчого управління апарата, управління карного розшуку. Виїхали керівники на місце пригоди і розпочалася була робота по встановленню цих осіб і розкриттю даного злочину.
Працівники міліції вилучили пістолет «Браунінг», який затримані сховали в лісі. Вилучену зброю відправили на експертизу.
С забытым номером.
Близько 11 години ми вийшли на одного із нападаючих, і потім нами була проведена комбінація оперативна для того, щоб затримати другого, що ми зробили у 4:30 ранку за Жмеринкою, 7 кілометрів практично на лісовій дорозі.
Оперативно-технічні можливості дозволили міліціонерам встановити місце знаходження замовника та у найкоротші строки затримати його на території Автономної Республіки Крим за допомогою кримських колег. Затриманого етапували у Вінницю. Тетяна Орлова, Тарас Олійник, телеканал «ВІТА».